Підозрюваний у вбивстві ужгородки під час засідання суду визнав свою вину. Каже, посварився з 37-річною жінкою, з якою мав стосунки.
Вона погрожувала, що зателефонує до дружини і розповість все. Вона хотіла, щоб я розійшовся з дружиною, залишив її і залишився з нею. Я офіційно розлучений. З дружиною жили разом. Я цього не навмисно робив, я цього не хотів.
Ужгородська окружна прокуратура просила застосувати до підозрюваного тримання під вартою без можливості внесення застави, розповів прокурор Артем Толочко.
Клопотання мотивоване тим, в частині без визначення застави, тим, що особа підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення, пов'язаного із насильством.
Слідчий суддя постановив обрати підозри у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 115, частиною 1 статті 155 Кримінального кодексу України, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 60 днів, а саме до 14 березня 2022 року без визначення розміру застави.
За словами судді, оскаржити рішення можуть протягом 5 днів. Адвокат підозрюваного коментувати рішення суду відмовився, сказав, що немає чого додати, і присутні на засіданні усе чули і бачили. Олеся Колодій, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.